Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю, полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Прийди, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщували гасло «Хто ж як Бог?».
У тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасених до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою і ліцемерства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів, перший захиснику слави Всевишнього.
Ти слави Божої вістун, небесних воїнств полководець і України опікун. Михаїл, хто ж як Бог, так звучить заклик твій, віджени духів злих, хай зупинить Бог їх. Фортеця Божого народу, ти з духом злим ведеш війну, щоб не чинити більше шкоди, зітьми у пекло сатану.
Архангеле Божий, святий Михаїл, покрий нас під кровом святих твоїх крил, від всяких напастей ти нас бережи, і Богові вірними будь поможи.